Соціальні, волонтерські та спортивні – такі проєкти та заходи реалізовує Івано-Франківський департамент молодіжної політики та спорту, зазначає його директор Віталій Матешко. Найбільше свою роботу зосередили на дітях. Лише цьогоріч на оздоровлення за кордон відправили понад 300 школярів.
Охоплено оздоровленням в цьому році, дякуючи нашим містам-партнерам з Республіки Польщі, 368 дітей міської територіальної громади мали можливість відпочивати за кордоном. Також 84 дитини відпочивали в закладах оздоровлення нашої області і п'ятеро дітей пільгових категорій їздили в дитячий табір «Артек».
Також департамент надає соціальну підтримку різного типу. Зокрема, його спеціальна мобільна бригада здійснила цьогоріч майже 300 виїздів до сімей, де здійснюється домашнє насильство.
На превеликий жаль, ця тенденція збільшується і кожного року йде таке зростання в цьому напрямку. Також департаментом було реалізовано кілька масштабних проєктів. Зокрема, ми залучили кошти позабюджетні в сумі 6450 канадських доларів і вони в еквіваленті орієнтовно 140 тисяч гривень мають, і провели заходи, пов'язані з протидією торгівлі жінками і дітьми. Участь брали діти шкільного віку та студентська молодь з числа внутрішньопереміщених осіб.
Окрім соціальної та волонтерської діяльності, впродовж року департамент провів і чимало спортивних акцій та турнірів.
Міський центр «Спорт для всіх» провів 9 масштабних заходів впродовж року, пов'язаних, власне, з дітьми внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, буквально тиждень назад в коледжі фізичного виховання нам вдалося зібрати 130 дітей, 100 з яких були діти внутрішньопереміщені, і для них провели таке новорічне спортивне свято.
Наразі ж департамент готується до наступних спортивних заходів. Цілу серію уже запланували на січень 2023 року. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».